1 вересня в Україні розпочинається новий навчальний рік. Традиційне свято знань в закладах освіти громади ми не будемо проводити саме 1 вересня. Кожна школа визначиться з датою і часом, і про це повідомить учнів батьків у зручний для них спосіб. Стосовно організації навчання, на минулому тижні була проведена педагогічна конференція. Передувала цій конференції нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти, на якій ми ще раз обговорили можливість організації змішаної форми навчання. В тих закладах, де будуть готові укриття, організовано буде змішане навчання для групи десь з 50 учнів, бо така група учнів, вона є мобільною, не буде створюватись паніки в разі оголошення повітряних тривог. Зараз триває ремонт по облаштуванню укриттів у закладах загальної середньої освіти. Якщо заклад не має укриття, то ми розглядаємо можливість організації освітнього процесу на базі інших навчальних закладів.
Практично в усіх школах, крім одної, у нас розпочнеться змішана форма, тобто батьки можуть мати можливість разом з молоддю, з нашими дітьми або прийти в школу, або працювати в онлайн режимі. Дійсно, те, що після учительської конференції ми попрацювали зі всіми колективами і визначились по кожному, без винятку, у нас є повне розуміння, хто, коли, як і де навчається. Хтось почне навчатися 2 вересня в офлайн режимі, а хтось ще буде готувати сховище, і цей процес почнеться пізніше. Наша молодь потребує уваги і потребує позитивних емоцій. І розпочинати таким чином, щоб хоче дитина, хоче батько вчити в школі, дитину веде в школу, хоче на дистанції працювати дистанційно, дистанційно працює. Отакі невимушені, незважаючи на війну, добровільні і навіть добрі відносини ми повинні побудувати між батьками, вчителями і молоддю. Є така можливість сьогодні. Ми повинні все зробити для нашої молоді. Ми повинні все зробити, щоб вона була конкурентноздатна, щоб вона була сильніша, розумніша від іншої молоді, яка в сусідніх територіях.